Я обожнюю пити мартіні, будь-які мартіні, але солоний, крижаний, брудний мартіні на джині був моїм першим коханням. Особливо хороший він, коли п'єш його в надувному джакузі, де я зараз проводжу більшу частину свого часу за коктейлями. Однак мені не подобається виходити з джакузі, щоб приготувати його. Виходити зі свого затишного кокона з будь — якої причини не найприємніше, а вже тим більше, щоб відміряти, розмішувати і проціджувати. Ні, дякую. Через це небажання залишати теплу воду я придумав спрощений спосіб приготування цього солоного коктейлю. Все одно доведеться щось відміряти, але не потрібно ні розмішувати, ні проціджувати. Це означає, що я можу повернутися в джакузі на цілі хвилини раніше, ніж якби готував класичний мартіні. Для мене це важливо. Одне, що завжди мене трохи бентежило щодо цього виду мартіні, це розведення з розеесолу, який здебільшого складається з води. Цього можна уникнути, замінивши частину вермуту розеесолом, щоб зберегти співвідношення джину до інших рідин. Але все одно коктейль виходить більш розведеним, ніж класичний 3 до 1 або 5 до 1. Тому замість того, щоб змішувати джин, вермут і розсіл з льодом для охолодження та розведення, я охолоджую джин у морозильці, зберігаю розсіл і вермут у холодильнику і збираю все в попередньо охолодженому келиху, дозволяючи розеесолу виконувати свою роботу. Після багатьох проб я зупинився на пропорції 2,5 унції крижаного джину з морозилки, по півунції охолодженого сухого вермуту і розеесолу. Не всі розеесоли однаково солоні або кислі, але я спробував цей рецепт з дуже агресивним розеесолом від корнішонів, солодшим ферментованим розеесолом від зелених помідорів і кількома проміжними варіантами, і поки не розчарувався. Якщо ваш розсіл дуже солоний, спробуйте додати третину унції і подивіться, як вам сподобається. Цей мартіні вимагає, щоб ви заздалегідь поклали джин і, в ідеалі, келих у морозильну камеру, але це не так складно, а інші інгредієнти повинні бути у вас у холодильнику. Для приготування цього простого, солоного і міцного коктейлю вам знадобиться 2,5 унції охолодженого в морозильці джину, півунції охолодженого сухого вермуту, півунції охолодженого розеесолу. Налийте все в охолоджений келих, купе або мартіні, і акуратно перемішайте. Прикрасьте улюбленим маринованим інгредієнтом. Повторюйте за потребою.